Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. У нас сьогодні розпаковка. Розпаковка в нас з різних магазинів є і Аврора, і А Т Б, і наш місцевий молочний магазин. Купили ось такі кавові напої по п'ять шістдесят. Ось таку водичку. Вгадайте, хто це купив собі. Скільки ця вода?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. Купили ось такий шматок сиру. Наскільки цей сир получився? На вісімдесят гривень, здається, вісімдесят з копійками. Не пам'ятаю точно, що вам сказати. Отаке печиво савоярді. Будемо готувати тірамісу. Е, <coughs> скільки воно, теж не скажу, бо не знаю. Шоколадка. Це на десерт. Ось таке желе. Приправа до моркви. А де ще желе було? Е, норі купили. Ага. І ще ось такі желе взяли, бачите, різні. Норі це на суші. І ось така згущенка. Це також в нашому місцевому магазині молочник. А, і сметану. <coughs> Сметану покажи. Я вже частинку тільки що, <coughs> вибачаюся. Частину вже використала, бо торт готувала. Е, дуже смачна, майже як домашня натуральна, як то, що воно коровку подоїли і зробили сметанку. І також в нашому магазині, місцевому тут, взяли ось таку не охолоджену, а це заморожена ось така риба. Воно вважається як фарш, але тут видно, які гарні шматочки е, рибки. Бачите? Ось такі гарненькі-гарненькі. Це хочемо на суші і замаринуємо на... На що?
На...
На бутербродики буде. Так що така в нас сьогодні розпаковочка, такі покупочки. А, і тут мені, дивіться, дитина який подгон зробила, так як вона каже. А що це таке? Це маска чи це напіток якийсь?
Це маска.
А що показує, що трубочка є?
Ну, типу, якщо ви використала маску і ще лишається сік, то можна на лице втерти його. Ем, цю жидку маску.
А, от така маска. І от такі, це що таке?
Патчі.
Це патчі, це під очі, з золотом. Блін, взагалі буду вже тепер супер-пупер красива. Так що ось такі штуки є. Е, пишіть, друзі, з якого міста ви дивитеся мої відео. Е, пишіть, які ціни на продукти чи на якісь товари у ваших, вашому регіоні, у ваших магазинах. Чекаю, як то кажуть, щоб ви були зі мною на зв'язку. Як завжди, миру, добра. Не забувайте про вподобайку, підписатись, написати коментар. Вам не важко, мені приємно. Миру, добра, пока-пока.